Український Гарвард – це до певної міри в українській старій громаді називається і формулюється як гарвардське чудо. В чому, в чому ці ознаки чуда? Громада, яка представляла країну, якої не було на карті світу, змогла е, заснувати три кафедри. Кафедра – це є професорська позиція, одна в історії, одна в літературі, одна в філології, і цілий інститут в найбільш престижному е, і найбільш, мабуть, відомий бренд освіти в світі в цілому. Як ці люди, які більшість з них не мали е, коледжів чи, чи середньої освіти, як це сталося? Це сталося завдяки, перш за все, жертовності громади і також візії людей, які фактично творили цей Гарвард зсередини. Такі як Омелян Пріцак, галичанин, світового рівня фахівець з тюркських мов і вихідець, принаймні з родини, з Коростишева, світовий експерт з візантології Ігор Шевченко, які об'єдналися разом, перекона-, переконали Гарвард, бо Гарвард не обов'язково бере гроші, в тому числі з українськими студіями у нас були, у нас були потенційні донори, яким, яким відмовили, причому донори навіть не з України, а з е, Сполучених Штатів Америки. І створили ось цей осередок. Почалося з того, що студенти в п'ятдесятих роках, які виїхали з України, були абсолютно незадоволені ситуацією в університетах, де їм хотілося хоча б, щоб щось викладалося про Україну. Україна не існувала. І тоді ідея була: добре, давайте створимо, створимо комітет, створимо фонд, будемо збирати гроші, і, може, ми попросимо створити щось в якомусь, ну, середнього рівня Mid-West університеті в Сполучених Штатах Америки. Але з'являються е, такі люди, як Пріцак, зокрема, абсолютно visionary, трошки навіжений в цій vision, бо вона абсолютно нереальна. І він говорить, по-перше, не одна кафедра, а три, планувалося п'ять, і також інститут, і ніде, і не де-небудь, а в Гарварді.